Вітаю. Ви бачили фільм «Поле битви Земля»? Не бачили? Ну, сама назва зрозуміла. Інопланетні цивілізації б'ються на землі, а страждають люди. Так ось, в Сполучених Штатах Америки вийшла чудова аналітика, яка має назву, яка українців може збурити. А, але адже називається ця аналітика «Долари і сенс». Яка зацікавленість Америки в українській перемозі? Коли ти читаєш цю аналітику, аналітика не така, щоб велика, всього там тридцять п'ять сторінок, то ти розумієш, що поле битви Земля – це станом на сьогодні це Україна, де б'ються і зіштовхнулись величезні структури, величезні держави з величезним впливом. І проблема в тому, що вийти з цієї війни просто так неможливо, бо якщо вийти з цієї війни першому, то ти програєш. Якщо вийти з цієї війни другим, то ти теж програєш. І а, складність полягає в тому, що кожна зі сторін, вона повинна отримати перемогу. Але отримати перемогу неможливо, тому що за кожною зі сторін стоять ще сили, які не розглядають варіант поразки ні в якому випадку, тому що поразка матиме тривалі висновки. Так ось давайте буквально трішечки ознайомимося з тим, а що ж таке написали в цьому звіті представники Американського інституту підприємництва, який має ось таку назву «Долари і сенс». Я не буду вас мучити всім тим, що є в цій публікації, і залишу в себе в Телеграмі, є в описі каналу, можете ознайомитись. Для мене важливо фіналізація, кінець, резюме. А до яких же висновків приходять очільники цього інституту і фактично ті, хто робили цей звіт. І так, давайте з ним ознайомимося. І так, перше. Сполучені Штати стикаються з численними викликами: нелегальна міграція, фінансування державного боргу, конкуренція з Китаєм, війна на Близькому Сході та загалом непередбачувана глобальна безпека. Все це змагається за уваги, за ресурси. Новий Конгрес і адміністрація повинні будуть визначити пріоритетні напрями на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тобто, фактично, інститут говорить про те, що загроз настільки багато, що доведеться обирати, які прикривати області, а які ні. І це дуже важливо, адже я вже вам повторював, що Сполучені Штати Америки можуть обрати не прикривати Україну і не допомагати Україні, і зосередитись на інших напрямках, які можуть дати ті ж самі результати, до яких прагне нова адміністрація.
Серед найважливіших питань буде те, чи і як продовжуватиметься допомога Україні в її боротьбі. Хоча зрозуміло, що багато американців збентежені та стурбовані вартістю цієї допомоги. Проте хвилюватись лише про те, скільки коштує допомога Україні, означає думати про це питання неправильно. Тобто ми бачимо, що цей інститут, він на боці України. Він намагається пояснити, напевно, новій адміністрації Дональда Трампа, що Україну потрібно підтримувати. Зверніть увагу, вони намагаються це обґрунтувати. Тобто в Сполучених Штатах Америки йдуть дискусії про те, чи підтримувати Україну. От таке важливе питання і яка велика проблема. Натомість ми повинні хвилюватись про те, чого буде коштувати не допомога Україні. Тобто вони заходять з такого боку аргументованого, що а давайте подумаємо, а що буде, якщо ми не будемо допомагати Україні? Я повторюю, тобто питання це на порядку денному, і воно розглядається, і американці не дуже задоволені підтримкою України. І е, наукові співробітники цього інституту кажуть, давайте порахуємо, скільки буде коштувати недопомога Україні. Давайте подивимося, до чого вони приходять. Прямо зараз, надаючи допомогу Києву, США перешкоджають Росії безпосередньо загрожувати Східній і Центральній Європі. Те, що безсумнівно поглине більшість американських ресурсів. Фактично, Вашингтон, можливо, стримує пряму війну між НАТО та Москвою, в якій повинні були б воювати сили Сполучених Штатів Америки. Тепер ви зрозуміли, чому я говорю про поле битва, битви Україна. Тому що насправді Сполучені Штати Америки інвестують в Україну, даючи певні кошти для війни і спостерігаючи за тим, що відбувається, для того, щоб не зіштовхнутись прямо з необхідністю підтримки всієї Східної Європи. І ось ця теза, зверніть увагу, вона зникла з інформаційного простору в Україні і в світі, що ми щит Європи, і якщо там ворог нас захопить, то все буде тоді в Європі. Подивіться, вона зникла. Наші чиновники сьогодні її не говорять. І я підозрюю, що це їх попросили робити американці. Адже якщо ця теза проникне в голови полякам, литовцям, латвійцям, угорцям і так далі, то тоді в них виникне питання і претензії до і тиск на американців: посилюйте нашу обороноздатність. Власне, ці країни вже отримали дуже багато від американців, щедро сплавляючи Україні свої старі запаси і беручи навзаєм запаси нової техніки. І це не приховували ні Польща, ні Литва, ні інші країни. Далі, щоб надати контекст допомоги, яку США надають Україні, у цьому звіті ми оцінюємо вартість світу, в якому Америка припиняє надавати допомогу, а Росія перемагає Україну. Тобто в звіті Припускається, що уявимо, що допомоги немає, Росія перемагає, це не заперечують навіть чиновники в Україні, що без допомоги встояти нам буде дуже важко. Ця перемога Росії, вона буде повільною, тому що український народ здаватись не збирається, але вона буде, передбачають відповідно аналітики цього інституту. І в що оцінюють тоді інвестиції Сполучених Штатів Америки, якщо Російська Федерація переможе Україну і вийде умовно там на кордони до Львівської області? І ось що вони нарахували. Ми дійшли висновку, що підтримка безпеки в стратегічному середовищі, в якому Росія перемагає Україну, може коштувати США додаткових вісімсот вісім мільярдів доларів на оборону протягом п'яти років. Ці ресурси будуть потрібні на додаток до поточного запланованого оборонного бюджету на той самий період і будуть використані для нарощування оборонної промисловості, спроможної та позиції для забезпечення американської безпеки та виконання поточних зобов'язань перед НАТО в новому, більш безпечному середовищі. З дві тисячі двадцять другого року, навпаки, Конгрес США виділив Міністерству оборони сто дванадцять мільярдів доларів на допомогу Києву. Це означає, що допомога, яка надається Україні через Пентагон, становить менше чотирнадцять відсотків від того, чого коштував би Вашингтону захист Європи від переможної Росії. сто дванадцять мільярдів доларів також витрачаються в основному вдома на власне виробництво зброї. Іншими словами, дозволити Росії перемогти Україну коштувало б Сполученим Штатам приблизно в сім разів дорожче, ніж недопущення перемоги Росії. Отакий висновок зробили а, працівники цього інституту. Я повторюю, що насправді, як на мене, ідуть дискусії в Сполучених Штатах Америки, чи допомагати Україні і що буде коштувати а, Сполученим Штатам Америки перемога Російської Федерації. І тут може виникнути дуже багато питань. А коли ця перемога буде? А як довго в часі українці зможуть захищатися самостійно? А що і чи дійсно Російська Федерація буде агресувати проти країн НАТО? Дуже багато питань. І я боюсь, щоб ми своєю інколи політикою дитячою і не до кінця продуманою сьогодні не наробили халепи і не відвернулися від тих пропозицій, які дає Дональд Трамп. Бо Дональд Трамп, як людина, яка вміє рахувати гроші, він може зробити інший план, в якому Україні не допомагають, в якому Росія тисне на Україну, захоплює нові нові області, а Трамп реалізує свої задачі поза межами фінансування України. І він може сказати, що окей, я заплачу ці додаткові вісімсот вісім мільярдів доларів, тому що я їх візьму з інших джерел. Оце мене вкрай лякає. Не думаю, що так буде, але тривога, тривожність за це є. Ви бачите, що Американський інститут аналізує таку можливість. А це не просто так. Американці ніколи не будуть проглядати якісь сценарії розвитку подій, якщо вони до них не готуються.
Лайки, дизлайки ваші вітаються, коментарі, не будьте байдужими, адже жити в цьому світі і мати примітивний погляд на речі просто небезпечно. Це стосується як вас, так і тих, кого ми з вами обрали до влади. Бережіть себе, і докладно буде в телеграмі весь цей звіт повністю.